Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 16 серпня, 1270-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Одного разу на Одещині минулої доби була повітряна тривога, а так ніяких прильотів, ні ракет, ні дронів не було. Трохи мопедів, які запустили росіяни, летіли на схід України та північ. Було їх там буквально декілька десятків. Наче серйозних прильотів якихось немає. Але вчора балістичною ракетою росіяни обстріляли Суми. Прильот був по місцевому ринку, якимось дивом без загиблих. В сусідній Миколаївщині теж була лише повітряна тривога, ніяких прильотів немає. Одного разу в районі Очакова росіяни атакували місцеве селище FPV-дроном, наче нічого серйозного. На Херсонщині після російських атак, на жаль, вчора троє загиблих людей, 12 травмовано. Ну і дрони не припиняють летіти на Росію. Вчора в Білгородській Народній Республіці там були непогані прильоти в самому Білгороді. Чекаємо ще на такі новини.